Доброго дня, доброго здоров'я бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час зміни». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. Е, я сьогодні в студії один, але це не значить, що у нас не буде ефіру. У нас сьогодні ефір дуже цікавий. Ми віддалено онлайн будемо сьогодні спілкуватися. А от саме з ким будемо спілкуватися, я вам зараз і розповім. Річ у тім, нагадаю вам, що двадцять першого жовтня у вінницькому хабі «Місто змістів» відбувся показ та обговорення документального фільму «Казка про коника» за участі режисерів цієї картини Уляни Осовської та Дениса Страшного. Модерувала обговорення фільму зі школярами Оксана Гіль, це співкоординаторка проєкту «Шкільний DOCU/ТИЖДЕНЬ», директорка е, Альтера Скул та Скул з Тернополя, вчителька української мови та літератури. От саме сьогодні Денис і пані Оксана сьогодні е, з нами на зв'язку. Принаймні вони щойно були з нами на зв'язку, і я сподіваюся, що цей зв'язок ніяким чином ще ми не втратили. Отож, я, наприклад, їх вже бачу. Я сподіваюся, що наші глядачі також бачать. А е, ті, хто нас слухає, нагадаю, частота сто один і вісім еф ем, ті, хто нас слухає, я сподіваюся, також їх зараз і почують. Отож, е, пані Оксано, пані, пані Оксано і пане Денисе, день добрий, вітаю вас, я вас бачу. Я би хотів від вас щось почути. Чи чути мене, чи е, видно мене?
Звісно, вас дуже добре чути і видно. Усім вітання, слава Україні!
Героям слава, пане Денисе.
Вітаю вас, дякую за запрошення на цей онлайн-ефір. Чутно, видно, добре, слава Богу.
Ну, тоді поїхали. Це, ви знаєте, завжди так буває. На жаль, дуже-дуже часто так буває, що хотіли-хотіли потрапити на, безпосередньо на ваше живе спілкування, але у нас ефіри, у нас робота, а у вас настільки логістично стиснутий був цей день, цей саме був понеділок, наскільки я пам'ятаю, що практично ми не могли до вас добратися, не могли потрапити. Тому ми онлайном зараз так наздоганяємо ту подію, яка у нас відбулася. Декілька слів, будь ласка, про докутиждень, докутиждень, шкільний докутиждень, який, в принципі, ви представляєте і не тільки у нас в Вінниці, а взагалі по Україні. Прошу, я думаю так, хто спочатку буде відповідати? Пані Оксана?
Давайте, мабуть, я.
Так, прошу.
Так. Е, ви знаєте, ми дійсно зараз в такий непростий час залишаємося кожен на своєму робочому місці, і кожен робить щось для того, аби наблизити нашу перемогу. І я впевнена, що всеукраїнський шкільний докутиждень теж це маленький вклад у нашу перемогу. Е, цьогоріч наша тема – це тема права людини та волонтерства. І зрозуміло, чому саме на таких темах ми зосередили свою увагу, адже сьогодні рушійною силою для України це є ті люди, відважні сини і дочки українського народу, які на своїх плечах тягнуть велику відповідальність і всіма можливими силами допомагають Збройним силам України.
Надзвичайно приємно, що до нашого шкільного докутижня долучилося близько п'ятисот шкіл зі всієї України. Бували області, де їх було більше п'ятдесяти, і це було невимовно щасливо бачити, читати ці цифри, адже ти розумієш, що наше вчительство, свідоме вчительство не залишається ніколи осторонь тої важливої теми, яка повинна торкати глибину най, най, ну, кожнісінького серця українця. В мене невимовна любов до документальних фільмів, і все починалося ще тоді, коли я працювала вчителькою української мови та літератури в одній із шкіл України, і я не можу не оцінити достойність, творчість та простоту і щирість фільму «Казка про коника». Мені дуже приємно було познайомитися з режисерами. Це наш був другий такий спільний показ. Перший відбувся у Тернополі, де в нас було теж дуже багато зацікавлених учнів старших класів. Але в мене любов до цього фільму через правильний підхід. І я хочу вкотре подякувати Денису і Уляні, що цим фільмом вони навчили мене особисто чути тишу і розуміти, що кожна маленька добра справа, вона веде до чогось великого, до чогось безкінечного, до чогось безперервного, де кожен українець і кожна українка важливі в цьому суспільстві. Тому вкотре щиро дякую творцям цього дивовижного фільму за те, що я мала змогу долучитися до так званого обговорення, до модерації і просто пережити разом із ними таку неймовірну, фантастичну, талановиту стрічку.
Дякую вам, пані Оксано. І для наших глядачів і слухачів хочу нагадати, що це не тільки одна картина входила в показ, а конкретно було дуже гарно розписана вся програма. Учням п'ятих-восьмих класів команда пропонувала переглянути фільм «Мова» режисера Сергія Лисенка. А учням сьомих-одинадцятих класів команда пропонувала передивитися знову-таки ще один, ще одну картину Сергія Лисенка «Євромайдан СОС».
Так.
І те, про що вже ми сьогодні говорили, декілька разів вже назвали, озвучили назву, це учням дев'ятих-одинадцятих класів була запропонована картина саме «Казка про коника» режисера, режисерів Уляни Осовської та Дениса Страшного. Пане Денисе, я хочу зараз вас підключити до нашої розмови. Заочно ми говоримо не тільки з вами, а ще й з пані Уляною ми говоримо. Декілька слів про картину, адже, по-перше, вона документальна. Чому я так кажу? Тому що ми, на жаль, не, не маємо ще такої великої рефлексії до документального кіно, що хоча воно дуже набагато на деяких порядках, деяких варіантах воно набагато сильніше художнього, з одного боку, і з іншого боку, тривалість також, таймінг йде серйозний, там сімдесят п'ять хвилин, тобто це треба сидіти, думати, бачити, переживати, емпатувати. Декілька слів, будь ласка, про цю картину. Хоча, як назва, як на мене, от я не бачив її, я обов'язково її гляну, як я спеціально чекав її подивитися після нашого вже ефіру, щоб не мати ніяких таких е, попередніх е, налаштувань. А назва, ну назва така дитяча, «Казка про коника». Прошу, пане Денисе.
Ну, по-перше, хочу підкреслити, насправді, що документальне кіно, воно також може бути художнім, а все ж таки розподіл іде більше на ігрові і неігрові картини. І це важливо для нас, тому що ми намагалися робити нашу картину не тільки актуальною, не тільки е, якоюсь важливою на сьогоденні теми, а ще й вкладати в неї художні сенси, проживати е, якісь епізоди з цього. Ось. І сам фільм ми робили близько семи років. Випустили ми його у двадцять першому році, і нам також е, супер важливо і супер приємно, що він продовжує жити і зараз е, завдяки таким активним вчителям, завдяки е, Доку тижню, завдяки фестивалю Докудейз безпосередньо. І це для нас велика радість, що кіно, воно породжує дискусії, і воно породжує дискусії не тільки в колах спеціалістів або людей, які полюбляють жанр документального кіно, а саме серед учнів. Бо, створюючи цей фільм, ми дуже хотіли підняти тему, що може зробити одна людина в часи величезних потрясінь, в часи війни, і які можуть бути дії. І ми хотіли підняти цю тему саме серед батьків і дітей. Тому що не на всі теми можна говорити просто за обіднім столом, наприклад, чи так за прогулянкою. А переглядаючи наш фільм, нам би хотілося, щоб виникали питання у молодшого покоління, яке б старше покоління могло на них відповідати чи якось наштовхувати на відповіді. І насправді ми щасливі, що саме так воно і вийшло завдяки ініціативі Доку-клуб, Шкільний Доку-клуб.
Е, пане Денисе, дякую. Е, дуже цікавий момент ви зараз озвучили, дуже цікавий момент. Ем, ми, скажу так, загально, ми звикли обговорювати те, що ми побачили, те, що ми почули, ми були на концерті, ми були, ходили до кіна, ми звикли нібито. З іншого боку, не завжди те, що ми бачимо і те, що ми обговорюємо, не завжди воно заставляє нас замислитися. І не завжди воно ем, викликає у нас критичне мислення. Е, отут до пані Оксани запитання. Я спеціально назвав, для яких класів яке кіно е, ДокуТиждень пропонував.
Е, на ваш погляд, на погляд і викладача, і директора, тобто і адміністратора, і викладача школи, на ваш погляд, е, оце розділення, це ця е, сегментація е, покласово, порічно і, само собою, потематично. Е, як вона виникла? Вона виникла, виникла спеціально, чи, можливо, картини створювалися спеціально для е, цього віку? От в цьому ракурсі, в цьому пласті, будь ласка.
Дякую за запитання. Насправді все дуже просто. Тут ми опиралися, по-перше, на фізіологію дитини, і зрозуміло, що учні п'ятих класів висидіти і продумливо подивитися фільм не зможуть сімдесят п'ять хвилин, будьмо відверті. Старші учні старших класів, дев'ятих, одинадцятих, їм комфортно сімдесят п'ять хвилин дивитися, вони можуть після цього залишитися свідомо до обговорення, до якоїсь конкретної дискусії, бо вони вже більш свідомі. Але з свого досвіду скажу, що був в мене випадок, коли фільм «Казка про коника» переглядалися між учнями сьомих-восьмих класів, і абсолютно свідомо вони додивлялися до кінця, їм було цікаво, бо людина, яка перегляне цю стрічку, вона ніколи не буде байдужою до того, що відбувається в суспільстві, це я гарантую. Тому тут, мабуть, все-таки дуже все особистісно, але з досвіду інших вчителів, інших модераторів шкіл ми дійшли до думки, що таки старші класи, учні старших класів свідоміше зможуть додивитися і далі продискутувати до кінця. Проте тут є важливий сегмент, усі наші фільми, вони були з конкретним планом. Тобто ми не одразу в перший день шкільного докутижня запускаємо документальний фільм. Перед тим у нас є розподілені сценарії для нових початківців, для модераторів, які будуть демонструвати цю стрічку. І серед цих обговорень перше – це введення дітей у світ прав людини. Є відповідно створений сценарій для різної вікової категорії, що таке права людини. Другий урок обов'язковий – це, власне, про документальне кіно. Яка різниця документального фільму і просто документального фільму про права людини. Далі це, власне, перегляд документальної стрічки, коли діти вже мають поняття і уявлення, про що ця стрічка. Після цього обговорення і зустріч з волонтерами чи іншими представниками громадських організацій чи спільнот своєї громади. Тобто це така колосальна робота, пророблена усією мережею DocuClub для того, щоби легше і впливовіше ми достукалися до кожного сердечка учнів України.
Тобто все було дуже чітко сплановано, розподілено і дуже грамотно структуровано. Я так зрозумів вашу відповідь.
Так, звісно, так.
А, Денисе, пане Денис, в мене тепер ось яке запитання стосовно е, фідбеку.
Чи під час створення вашого дуету, я маю на увазі ще і пані Уляну, чи виникало, якщо виникало, то, можливо, скільки разів, ну так образно, скільки разів, і який був, яка, якою була саме відповідь на те, для кого, для кого ви знімаєте, Е, як, як ви бачите свого глядача, кому ви, з ким ви таким чином за допомогою е, засобів кіна, документального кіна, е, ви е, хочете, хотіли, вірніше, вести діалог і ведете діалог. Яким ви бачите от свого глядача? Вибачте, таке тривіальне таке запитання.
Дякую за питання. Насправді це не тривіальне, а досить слушне питання, тому що в основному цей фільм ми робили не на держзамовлення. У нас був копродакшн вже в процесі виробництва між Україною та Естонією, але починали ми його робити у дві тисячі чотирнадцятому році і до дев'ятнадцятого, здається, ми робили його без залучення якогось стороннього фінансування, власними силами. Тому що наш фільм, перш за все, це присвята волонтерам, присвята людям, які роблять, знаходять свою безпосередню якусь нішу і собою заповнюють її. І нам хотілося присвятити цей такий мистецький, можливо, акт, все ж таки присвятити волонтерам для того, щоб різні громади волонтерські, різні активісти могли не тільки переглядати це кіно, але могли одне одному скидати, об'єднуватися на кінопокази, або, можливо, на самі покази запрошувати також волонтерів з конкретних громад. І тому, відповідаючи на це питання, ми спеціально передивлялися наш фільм на різних проекторах, комп'ютерах, телефонах. Нам було важливо, щоб незалежно від кінотеатру цей фільм працював змістовно. І тому ми все ж таки орієнтувалися, перш за все, на кінотеатри, кінофестивалі. Це були такі технічні вимоги, які ми хотіли, яких ми хотіли дотриматися. Але при цьому ми також робили фільм для того, щоб він жив в кіноклубах. І нам безмежно приємно, що він так і продовжує своє життя, і що не ми цим займаємося особисто, а є такі, такі прекрасні організації, як от Докудейз, Докуклуб, Шкільний Докуклуб, які нашу мрію, по суті, втілюють, і ми приїжджаємо на подібні події без е, такого звичного для нас переживання, чи запуститься відео, чи буде звук. Бо ми знаємо, що все буде на вищому рівні, і ми себе відчуваємо трохи навіть такими, знаєте, якимось е, От така хвилинка слави у нас документаліста, тому що ми зазвичай в монтажках сидимо, працюємо, а тут сімсот дітей, і я бачу по їх очах, що воно працює, що у кожного є своє питання з приводу конкретної теми, і це безмежно приємно і важливо, що воно робить на будь-яких носіях, майданчиках.
Ну, це ми сьогодні з нашою творчою групою трохи хвилювалися, щоб разом вас звести, і щоб у нас і звук був, і картинка була, щоб у нас все абсолютно вийшло, і щоб ми могли нормально вийти наживо в ефір. Пане Денисе, ще одне запитання. Чи можу я, от гіпотетично, чи можу я абсолютно спокійно зайти в мережу і знайти е, цю картину на майданчику? Вона доступна?
Е, так, в рамках шкільного докутижня цей фільм доступний на сайті docuspace точка org, тобто це спеціалізований кінотеатр від фестивалю Docudays, такий онлайн-кінотеатр.
Угу.
А також він буде доступний до кінця листопада, а пізніше ми, з, ми плануємо його завантажити в вільний доступ на наш YouTube-канал Доку Толока, це наша організація, яку ми з Уляною очолюємо з чотирнадцятого року, і на наш YouTube Доку Толока ми вільний доступ, без обмежень, плануємо його залити десь під Різдвяні свята.
Угу. Угу. І це буде в вільному доступі, як ви сказали?
Так, насправді фільм два роки має фестивальну історію зазвичай, коли фестивалі просять не опубліковувати онлайн.
Угу.
Нам приємно, що наш фільм мав трошки довшу фестивальну історію, але ну, ми відчуваємо, що зараз час його буде опублікувати вільний доступ абсолютно безкоштовно. Можливо, це не незвична практика для наших колег чи взагалі для фільмів, але все ж таки ми би хотіли, щоб він далі жив собі в мережі інтернет безкоштовно, а ми собі продовжували робити наступні роботи.
Е, дякую за відповідь. І, пані Оксано, е, я обов'язково маю вас запитати, це таке організаційне питання на завершення нашої сьогоднішньої розмови. А в, в, ваша мапа, ваша гастрольна, дозвольте так скажу, ваша мапа, е, скільки шкіл, скільки міст ви відвідали, е, чи продовжуєте ще? Яка програма взагалі от доку тижня шкільного і яка взагалі це програма по всій Україні?
Власне, щоб долучитися до доку тижня, достатньо було просто залишити заявку будь-кому з вчителів чи адміністрації навчального закладу. Після цього ми командою організовували вебінари, так звані невеличкі майстер-класи, для того, щоб пояснити людям, як працювати з гайдом. У нас був створений, відповідно, гайд з покликаннями на фільм, як їх можна завантажити, з покликанням на сценарії, де їх можна перечитати, завантажити і, дотримуючися кроку за кроком, провести такі покази у школах. Звісно, нам хотілося б, мабуть, з Денисом та Уляною потрапити до кожної школи, яка долучилася до всеукраїнського докутижня, але просто з фізичних причин і з причин безпеки ми не можемо. Тому на цей раз нам вдалося е, потішити своєю присутністю е, Львів, Тернопіль, Вінницю і сьогодні ще у нас Житомир. Це ті міста, де долучилися безпосередньо ми командою, де долучилися режисери стрічок, які ми пропонуємо переглянути цьогоріч. Але я впевнена, що настане час і буде той день під мирним небом України, і нам вдасться такими гастролями відвідати кожну школу, в якої вже є докуклуб, або яка обов'язково долучиться до нашої команди цьогоріч.
Я щиро дякую вам. Маємо вже виходити з ефіру. Я встигаю ще раз нагадати, що сьогодні мав честь і мав е- приємну таку натхненність, або натхненно я сьогодні так себе почував разом зі своїми гостями, хоча і віддалено, але дуже-дуже класно, тепло і плідно поговорили. Це Оксана Гіль, співкоординаторка проєкту «Шкільний DOCU/ТИЖДЕНЬ», директорка Альтера Скул з Тернополя, вчителька української мови та літератури, і пан Денис, страшний режисер фільму «Казка про коника». Пана Окс... Пані Оксано і пане Денисе, я щиро-щиро вам дякую. І все-таки сподіваюся, що наступного разу вдасться вам скласти так графік, а мені підлаштувати так ефіри, що е, ми зустрінемося наживо в нашій студії, в студії проєкту «Час змін». Я щиро дякую вам і до побачення.
Дякуємо вам. До побачення.
Шановні наші глядачі і слухачі, зараз ми йдемо на невеличку музичну паузу, а потім знову продовжуємо наш проєкт.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.